Подивимося, діти, як розв'язувати задачі, коли треба знайти периметр і площу, але у нас невідома ширина. Значить, читаємо задачу. Довжина кімнати вісім метрів, а ширина у два рази менша. Обчисли периметр і площу кімнати. Складемо короткий запис. Довжина, тобто А, у нас вісім метрів, а ширина Б невідомо, але ми знаємо, що у два рази менша, ніж довжина. Нам потрібно знайти периметр, невідомо метрів, та площу, невідомо квадратних метрів, тому що ми знаємо, що площа вимірюється у квадратних метрах. Розв'язання пишемо повністю. Отже, щоб знайти нам периметр, нам потрібно спочатку дізнатися B. Отже, дізнаємося B, це буде у нас B дорівнює вісім поділити на два дорівнює чотири метри. Чому ми ділили на два? Тому що у два рази менше. Тепер шукаємо периметр. Пишемо формулу знаходження периметру. два помножити А плюс Б. Підставляємо. Підставляємо два помножити А у нас вісім метрів. Ми вже дізналися, Б у нас чотири метри. Тому буде два помножити на дванадцять дорівнює двадцять чотири метри. Отже, периметр ми знайшли, це двадцять чотири метри. Площу як шукаємо. Щоб знайти площу, треба А помножити на Б. Дорівнює А у нас вісім метрів, Б у нас чотири. вісім помножити на чотири буде тридцять два квадратних метри. Записуємо нижче відповідь. Відповідь П дорівнює двадцять чотири метри, а С дорівнює тридцять два метри.